На виїзне засідання колегії були запрошені заступники голів з питань А П К та начальники управлінь агропромислового розвитку райдержадміністрацій, спеціалісти управлінь з питань рослинництва і тваринництва, керівники базових господарств, керівники установ організацій системи А П К області, науковці Житомирського національного агроекологічного університету та Інституту сільського господарства Полісся. Відбувалася колегія за участю директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Миколи Дідківського.
Баранівський район унікальний по собі як територія Житомирщини. І тут чудове керівництво району, люди, які я, я так знаю, відчуваю, аналізуючи ситуацію, не по місяцях, а щоденно додають в динаміці. Ну, якщо бути відвертим, донедавна район, ну, був таким слабеньким, якщо скажемо відверто. Сьогодні ми бачимо в районі дуже багато позитиву. Позитиву і в освоєнні земель, які роками не оброблялись, і в розвитку соціальної сфери, і відродженні харчової, переробної промисловості, промисловості взагалі.
Учасники колегії ознайомилися із ходом реконструкції та роботою молочного комплексу товариства «Агровестгруп». Лише три роки функціонує це підприємство і очолює його досвідчений керівник Олександр Ющенко, який єдиний в області займається органічним сільськогосподарським виробництвом як у рослинництві, так і в тваринництві. Тут утримується молочна порода сементалів, закуплена із Голландії. Вся худоба на безприв'язному утриманні. Середньорічні надої від кожної корови сім тисяч кілограмів. Тому рентабельність молочної галузі по господарству становить вісімдесят відсотків. Крім того, підприємство вже розпочало будівництво власного молокопереробного заводу із випуску органічної молочної продукції. Учасники ознайомилися із ходом заготівлі кормів, організацією роботи кормозаготівельного загону, відвідали молочний блок та доїльний зал господарства. На пленарному засіданні було підбито підсумки проведення комплексу весняно-польових робіт, догляду за посівами сільськогосподарських культур та визначені завдання по організації кормозаготівлі і підготовки до жнив дві тисячі тринадцять.
По всіх категоріях господарств області до обмолоту підлягає чотириста тридцять три гектари зернових і зернобобових культур. Це на тридцять чотири тисячі гектарів більше минулого року, в тому числі біля двохсот тисяч гектарів зернової кукурудзи. По сільськогосподарських підприємствах вирощено до збирання триста шістдесят дві тисячі гектарів.
Зернових культур більше як двадцять чотири тисячі гектарів до дві тисячі дванадцятого року. Посіви ранніх зернових та зернобобових культур необхідно зібрати буде на площі двісті шістнадцять тисяч гектарів.
На колегії було розглянуто хід проведення літньотабірного утримання худоби та завдання по нарощуванню поголів'я і продуктивності тварин, обсягів виробництва продукції тваринництва. Обговорено упорядкування земельних відносин та виконання попередніх рішень колегії.